Всім привіт! Нове відео, за моєю спиною якісь блоки, газобетон. А це означає, що в мене знову на продажі нова квартира. І знову це шикарний комплекс Дніпровська Брама два. І тепер я вам покажу. І саме головне, що в мене цілих дві квартири зараз тут на продажу. Тому підписуйтесь, ставте лайки і подивимось, що у нас на продажу. І так, квартира однокімнатна, після забудовника, сьомий етаж, сорок чотири і сім квадратних метрів, право власності. Давайте подивимось, планіровка вже є. І так, у нас санвузол, кухня, як і завжди в Дніпровській брамі, газовий котел вже є, панорамні окна, є такий балкон. І вікна виходять на вже готовий двір. Футбольне поле, лавочки, деревця, дитячий майданчик. Все як ви любите. Орієнтовно. Там у нас за цими будинками брама один. І якщо розвернемось, караван з іншої сторони. Тому у дворі вже всі роботи проведені, буде тихо. Йдемо далі. Так, кухня з іншого боку. Про якість забудови говорити не буду. Дніпровська Брама два. Вони відрізняються своєю якістю. І кімната. Спальня. Як завжди, металопластикові вікна вже є. Ось такий буде вигляд з вікна. Можна буде дивитися за дітьми. Стіни, стіни ровні. Красота. Що чудово, одразу дві квартири на продажу в дев'ятій десятій секції. Це два поруч під'їзда, сьомий етаж, там де зараз я знаходжусь, і інша квартира в іншому під'їзді на другому поверсі. Тобто ви можете придбати дві квартири для себе. Для себе другу здавати і отримати пасивний дохід. Або купити батькам. Або якщо у вас дві дитини, ви можете купити своїм двом онукам, дітям, і вони будуть жити поруч, ходити один до одного в гості. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, я вам залюбки її покажу і продам. Ціна космос. Дзвоніть.